Астрід Ліндгрен. Міо, мій Міо. Розділ десятий. Залізний пазур. Над озером висіли чорні хмари, а повітря бриніло від крику зачарованих птахів. На воді шаленіли чорні хвилі, піняві хвилі, що зараз затоплять наш утлий човник, а може розіб'ють об кам'яне підніжжя замку лицаря Като. Зброяр стояв біля отвору і спостерігав, як я відв'язував маленького човна. Човен був припнутий у невеличкій затоці, що вгризлася в саму гору і була схована між її високими скелями. «Багато що знає лицар Като, – сказав зброяр, – але про те, що мертве озеро вгризлося в мою гору, не знає. Про мою таємну затоку ніхто не знає, і ніхто не знає, що біля таємного містка під вікном, яке я пробив зі своєї печери, припнутий човен. «Навіщо вам човен, коли ви не можете плавати?» – спитав я. «Можу. Я вилажу з цього отвору, наскільки стає мого ланцюга, і можу поплавати. Можу тричі вдарити веслом і трохи проплисти у своїй таємній затоці». Він стояв у отворі гори над самим містком, великий, чорний, і я його майже не бачив у темряві. Але чув, як він сміявся дивним моторошним сміхом, ніби ніколи не чув, як люди сміються. «Багато що знає лицар Като, – мовив далі він, – але не знає й того, хто плистиме цієї ночі мертвим озером у моєму човні. І ви теж одного не знаєте, мовив я. Не знаєте, чи побачите ще колись свого човна. Може, цієї ночі він спочине на дні озера, наче колиску гойдатимуть його хвилі на дні мертвого озера, а в колисці спочиватимуть Юм-Юм і я. Що ви на це скажете? Зброяр тяжко зітхнув. Ох, скажу тільки одне. Спочивай спокійно, королевичу Мію. Спочивай спокійно в колисці, яку гойдатимуть хвилі. Я вдарив веслами, і зброяр зник з моїх очей. Його поглинула темрява. Та я ще почув його голос, коли ми крізь вузький прохід вибиралися з таємної затоки в мертве озеро. Він стиха гукнув. «Будь обережний, королевичу Міо! Будь обережний, коли побачиш залізний пазур! Якщо ти не триматимеш на поготові меча, тобі буде кінець, королевичу Міо!»
Кінець, королевичу Міо, кінець, королевичу Міо, зашепотіли скелі навколо нас. І в тому шепоті, в тій луні почулося щось сумне і гнітюче. Але я не мав часу думати про це, бо шалені хвилі мертвого озера накинулись на наш човен і шпурнули його далеко від гори зброяра. Ми з Юм-Юмом опинилися серед розбурханої води, ген-ген від берегів, і почували себе дуже малими й нещасними. Якби цей човен не був такий утлий, сказав Юм-Юм, якби озеро не було таке глибоке, а хвилі не були такі шалені, якби ми не були такі малі й самітні. О, як скаженіли хвилі на мертвому озері! Я таких грізних хвиль іще ніколи не бачив. Вони накидалися на нас, били, трощили наш човен і шпурляли його далі новим хвилям. Дарма було веслувати. Ми з Юм-Юмом тільки стримували веслами човен, стримували з усієї сили. Та ось налетіла скажена хвиля і вирвала в нас одне весло. Тоді знов наскочила пінява хвиля і зламала друге весло. Хвилі ревіли, клекотіли, здіймалися до неба навколо нас і нашого човна, такого малого і утлого, як і ми. От у нас і немає вже весел, сказав Юм-Юм, а скоро не буде й човна. Коли хвилі шпурнуть нас на скелі під замком лицаря Като, човен розіб'ється вдрузки, та він нам уже й не буде потрібен. До нас злетілися зачаровані птахи. Вони кружляли над нами й жалібно квилили. Птахи літали так низько, що я бачив в темряві їхні маленькі блискучі очі. «Ти не брат Ноно?» – спитав я в одного з них. «А ти не сестричка Їрі?» – спитав я в іншого. Але вони тільки сумно дивилися на мене блискучими пташиними очима, і в їхньому квилінні бринів розпач. Хоч у нас не було весел, і човен не мав стерна, проте він плив просто до замку лицаря Като. Саме туди гнали його хвилі, саме там вони хотіли розтрощити нас об скелі. Ми мали загинути біля ніг лицаря Като, так, видно, хотіли хвилі. Все ближче і ближче небезпечні скелі, все ближче і ближче чорний замок із пильним легким оком. Човен летить усе швидше і швидше, і ще дужче скаженіють хвилі. Зараз, зараз, ох, Міо, зараз нам буде кінець, мовив Юм-Юм. Але тієї миті сталося щось дивне. Коли ми вже подумали, що рятунку нам немає, хвилі раптом уляглися. Цілком уляглися. Вони легенько провели човен повз усі небезпечні рифи і, ледь погойдуючи його, прибили до стрімкої чорної скелі під замком лицаря Като.
Я не розумів, чому хвилі спершу так скаженіли, а потім уляглися. Може, вони теж ненавиділи лицаря Като й хотіли допомогти тому, хто прийшов стати з ним до бою. Може, мертве озеро було колись веселим блакитним озером із затишними берегами, невеликим веселим озером, у якому ясної літньої пори віддзеркалювалося сонце, і лагідні хвильки якого хлюпали об прибережні камені. Може, був такий час, коли біля його берегів купались і грались діти, і над водою лунали дзвінкі дитячі голоси, а не жалібне квиління зачарованих птахів, як тепер. Може, тому воно здіймалося навколо нас високими хвилями, може, тому зводило піняву стіну між нами і пильним лихим оком, що стежило за озером із замку. «Дякую тобі, любе озеро», – сказав я, – «дякую вам, бурхливі хвилі». Та хвилі вже зникли. Озеро було гладеньке, тихе, чорне і не відповідало мені. А над нашими головами високо на стрімкій скелі здіймався замок лицаря Като. Ми тепер були вже на його боці, були дуже близько від нього, і ця ніч мала стати ніччю боротьби. Цікаво, чи знають про це ті, хто чекав її тисячі років? Цікаво, чи знають вони, що боротьба має відбутися цієї ночі, і чи думають про мене? Чи думає про мене мій тато-король? Мабуть, думає. Напевно, думає. Я знав, що він сидить на самоті, далеко-далеко звідси, сумно думає про мене і проказує. Міо, мій Міо. Я стиснув меча, і руку мені наче обпекло полум'я. На мене чекала страшна боротьба, і я не хотів зволікати. Мені кортіло якнайшвидше зустрітися з лицарем Като. Якщо навіть я й загину, я повинен був стати з ним до бою негайно, навіть якщо той бій скінчиться для мене смертю. «Міо, я дуже голодний», – сказав Юм-Юм. Я витяг шматок хліба, що втишує голод, і ми з'їли його на скелі під замком лицаря Като. Ми наїлися, подужчали і трохи повеселішали. Та це був наш останній шматок, і ми не знали, коли знов матимемо щось попоїсти. «Тепер нам треба вибратися на цю скелю», – сказав я Юм-Юмові, – «інакше ми не втрапимо до замку лицаря Като». «А вже ж», – погодився Юм-Юм. І ми полізли стрімкою скелею, що височіла над нами. «Якби ця скеля не була така стрімка», – мовив Юм-Юм, – «якби ніч не була така темна, і ми не були такі малі й самітні». Ми все лізли і лізли. Дорога була дуже тяжка, і ми посувалися поволі. Ми чіплялися за каміння руками й ногами, вишукували кожну розколину і кожен визубець, притискалися до скелі і пнулися угору. Часом я злякано думав, що зараз не витримаю і впаду униз, і буде по всьому. Та завжди останньою миттю я знаходив, за що вчепитися. Наче скеля сама висувала під моєю ногою маленький визубець, коли я вже мав упасти. Може, навіть ці тверді скелі ненавиділи лицаря Като і радо допомагали тому, хто прийшов стати з ним до бою. Аж під самими хмарами стояв замок лицаря Като, і аж під самі хмари нам треба було вилізти, щоб досягти муру, який на вершечку скелі оточував замок. «Скоро ми досягнемо муру», – пошепки сказав я Юм-Юмові. «Переліземо через нього, а тоді...» Тієї миті я почув голоси. Це розмовляли в темряві вивідувачі. Двоє чорних вивідувачів, що охороняли мур. «Шукаймо, шукаймо скрізь», – сказав один із них. «Лицар Като наказав спіймати ворога, того ворога, що приїхав на білому коні. Треба спіймати, так наказав лицар Като. Шукаймо в гірських печерах, шукаймо між деревами в лісі, шукаймо у воді, в повітрі, шукаймо близько від замку і далеко від нього, шукаймо скрізь. Шукаймо близько від замку, сказав другий. Нам треба шукати близько. Може, ворог біля нас, може, він у темряві видряпується скелею. Шукаймо скрізь. У мене серце мало не вискочило з грудей, коли я побачив, що вивідувач запалює смолоскип. Якщо він посвітить униз за мур, то неодмінно помітить нас. А якщо помітить, то все пропало. Досить йому буде штовхнути нас довгим списом, і ми полетимо вниз. І тоді їм уже не треба буде шукати ворога, що приїхав на білому коні. Почується тільки наш зойк, коли ми полетимо в мертве озеро і зникнемо в ньому назавжди. Шукаймо скрізь, знов сказав перший вивідувач. Посвіти за мур. Може, саме цієї хвилини ворог видряпується вгору. Шукаймо скрізь. Другий вивідувач підняв руку із смолоскипом і нахилився за мур. Світло впало на скелю, і ми зіщулилися, мов двоє мишенят, що зачули кота. Світло смолоскипа наближалося, воно посувалося уздовж муру і ось-ось мало впасти на нас. Тепер уже, тепер уже.
У Міо тепер уже все пропало, прошепотів Юм-Юм. Раптом сталося щось дивне. З озера знялася пташина зграя. Всі зачаровані птахи залопотіли крильми і шугнули просто на нас. Один із них нагнався на смолоскип, і він випав з руки вивідувача. Ми побачили, як униз пролетіла вогненна стрічка, і почули сичання смолоскипа, що погас у воді. Але за ним у воду полетіла ще одна вогненна стрічка. Це спалахнув птах, що врятував нас. З охопленим полум'ям крильми він потонув у хвилях мертвого озера. Нас дуже засмутила загибель птаха. «Дякую, бідолашна пташко», – прошепотів я, хоч і знав, що вона не почує цього і ніколи вже нічого не почує. Мене душили сльози з жалю за пташкою, але я мусив думати про вивідувачів. Ми все ще були по цей бік муру, і все ще на нас чекало багато небезпек. Вивідувачі розлютилися на птаха. Вони стояли вгорі на мурі і лаяли його. Мені видно було їхні бридкі чорні голови і чути було їхні бридкі голоси, коли вони перемовлялися між собою. «Шукаймо, шукаймо скрізь», – казали вони. «Може, ворог десь далі, може, він спинається скелею десь в іншому місці, шукаймо скрізь». Вони відійшли трохи далі і почали обстежувати інший бік муру. «Пора!» – прошепотів я Юм-Юмові. «Пора!» І ми перебралися через мур, швидко видряпалися на нього і так само швидко стрибнули в темряву просто до замку лицаря Като. Ми припали до темної кам'яної стіни і завмерли, бо дуже боялися, що вивідувачі помітять нас. «Як ми потрапимо до середини замку?» – пошепки спитав Юм-Юм. «Як ми потрапимо до найтемнішого замку на світі?» Тільки-но він сказав ці слова, як кам'яна стіна подалася, і перед нами тихо-тихенько відчинилася темна брама. Ми не почули жодного звуку, то була моторошна, мертва тиша, не схожа на жодну іншу тишу. Аби брама була хоч ледь зарипіла, коли відчинялася, аби хоч ледь рипнули завіси, аби хоч почувся якийсь шурхіт, усе-таки не було б так моторошно, але то була найтихіша з усіх брам. Ми з Юм-Юмом узялися за руки і зайшли до замку лицаря Като. Ніколи ми ще не почували себе такими малими і ніколи ще не були такі налякані, як тепер.
Бо ніде темрява не була така чорна, ніде холод не був такий крижаний, а тиша така лиховісна, як тут, у замку лицаря Като. Від брами вгору вели вузькі кручені сходи. То були найвищі і найчорніші з усіх сходів, які я будь-коли бачив. Якби темрява не була така моторошна, прошепотів Юм-Юм, якби лицар Като не був такий жорстокий, а ми не були такі малі й самітні. Я міцно стиснув свого меча, і ми рушили вгору сходами. Я попереду, а Юм-Юм за мною. Часом мені снилося, що я ходжу в якомусь темному чужому домі, в страшному незнайомому домі. Снилися темні тісні кімнати, в яких я задихався замкнений, підлога, що западалася і відкривала глибоке провалля саме тоді, коли хотів ступити на неї, сходи, які зненацька завалювалися, і разом з ними я падав додолу. Та жоден із тих будинків уві сні не був такий страшний, як замок лицаря Като. Ми все йшли й йшли крученими сходами, але не знали, що нас чекає вгорі, там, де вони кінчалися. Міо, мені страшно, прошепотів позад мене Юм-Юм. Я обернувся і хотів узяти його за руку, та раптом він зник. Зник крізь стіну. Я не розумів, як це сталося. Я залишився на сходах сам, у тисячу разів самітніший, ніж був тоді, коли заблукав у Чорній горі. У тисячу разів самітніший, ніж будь-коли досі. Мене охопив розпач. Голосно гукати його я не зважувався, тільки торкався руками стіни в тому місці, де він зник, схлипував і пошепки кликав. Юм-Юме, де ти? Юм-Юме, вернися. Проте під моїми пальцями була гладенька, холодна стіна. На ній не було жодної щілини, звідки міг би з'явитися Юм-Юм. І навколо стояла така сама мертва тиша, як досі. Від Юм-Юма не долинуло жодної відповіді. Дарма я пошепки кликав його крізь сльози, всюди було тихо. Я почав далі спинатися сходами вгору. Мабуть, ніхто на світі не почував себе таким самітним, як я тоді. Мабуть, нічия хода не була така важка, як моя. Я насилу підіймав ноги, а східці були такі високі, і їх було так багато, так багато. А однаково один із них був останній. Та я не знав, що він останній, не знав, що сходи скінчилися. Цього не знаєш, коли підіймаєшся сходами в темряві. Я ступив крок і не знайшов під ногами опори. Я крикнув і почав падати, намагаючись за щось ухопитися. Мені пощастило вхопитися за той останній східець. Я повис на руках і замахав ногами, шукаючи опори, але не знаходив її. Я висів над темним бездонним проваллям.
Як же я боявся! І не бачив ніякого рятунку. Зараз я впаду, і всьому буде край, подумав я. Ох, допоможіть мені, хто може, допоможіть. Сходами хтось ішов. Мабуть, це Юм-Юм. Юм-Юм, любий, допоможи мені, прошепотів я. Я не бачив його, адже навколо було темно, хоч в око стріль. Не бачив Юм-Юмового ласкавого обличчя і очей, таких схожих на очі Бенка, але почув його відповідь. А вже ж, візьмися за мою руку, і я допоможу тобі, прошепотів той, кого я вважав за Юм-Юма. Візьмися за мою руку, і я допоможу тобі. І я взявся за його руку, але то була не рука, то був залізний пазур.